Серед важливих рішень, які підтримали депутати Чернівецької міської ради, виділення коштів на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу. Так, сім і два мільйони гривень витратять на відновлення багатоповерхівки. Ще дев'яносто п'ять тисяч на ремонт даху у садочку номер тридцять вісім «Оберіг». Ці два об'єкти постраждали внаслідок атаки Росії по Чернівцям дванадцятого липня. Крім того, на підтримку Сил оборони України цього місяця Чернівецька міська рада виділила дев'ять і три мільйони гривень. Ще вісім мільйонів спрямують на безкоштовне гаряче харчування дітей у навчальних закладах громади. Також у ліцеї номер вісімнадцять у рамках державної субвенції планують створити сучасний освітній простір. На це передбачили чотири і два мільйони гривень. Під час засідання депутати також заслухали звернення містян. Серед іншого, люди попросили покращити автобусне сполучення у мікрорайоні Клокучка.
Я зараз тут знаходжуся по питанню сорок третього маршруту. Це для нас болюче питання. Ми вже це питання не раз обговорювали. Зараз у нас на даний момент немає маршруту. чотири кілометри ми йдемо пішки. Нам зробили асфальт, буквально чотириста метрів нам його не доробили.
Клокучка знаходиться на горбі, тобто з якої сторони а, туди не підійти, в якийсь горб треба вилізти. Тому там вкрай необхідна маршрутка. А, я знаю, що ходив сорок третій, небагато робив рейсів маршрутів, але все-таки ходив. Тому однозначно я думаю, що нам а, до кінця літа, тобто до першого вересня, це питання треба закрити тільки в позитивному руслі і віднайти можливість хоча б два-три, дві-три таких невеличких мікроавтобуси пустити.
Міський голова пояснив, сорок третій маршрут за умовами конкурсу обслуговує приватний перевізник, який нині має тимчасові труднощі з водіями.
Викинути його повністю з цього маршруту неможливо, тому що потрібно маленькі автобуси. Вони є в нас, але вони їздять на Рогізну, на Садову і на Рошу. Тобто, якщо ми візьмемо з Рогізної, заберемо, то завтра прийдуть з Рогізної. Це потрібно за, за, закуповувати маленькі автобуси, які пускати на цей маршрут. Тобто, якщо ми приймаємо рішення це купити, але з другої сторони водіїв не вистачає в Ч Т У. І тому тут є, є певні обставини, всі знають, які тут в бізнесі, яка складність з, з, з водіями.
Депутати також озвучили свої протокольні доручення, більшість з яких стосувалася ремонту вулиць та міжбудинкових проїздів у різних частинах міста. Серед іншого планують закупити обладнання для пологового будинку Центральної міської лікарні.
Управлінню охорони здоров'я внести зміни в програму на серпень місяць, на серпневу сесію, а департаменту фінансів обов'язково і терміново винайти кошти в сумі дев'ятсот тисяч для закупівлі цього обладнання, перелік якого у мене є.
Олена Кричко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.